Зараз відріжемо шматочок і спробуємо, яка вона на смак. Ось така піца в нас виходить. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Для цього ми вливаємо в миску теплу воду і додаємо трішки борошна. Все гарненько перемішуємо. Ось таке поки що має вийти наше тісто. Відставляємо його трішки в сторону і будемо запарювати наші дріжджі. Беремо пів пачечки дріжджів. У дріжджі додаємо наш цукор і додаємо ложку борошна. Вливаємо тепленьку водичку і будемо також все гарно розмішувати. Ось так розмішуємо наші дріжджі до повного розчинення і будемо їх вливати у суміш із нашого тіста. Додаємо також нашу соняшникову олію. І все гарно перемішуємо. Ось таке тісто поки що має вийти. Добавимо сюди ще трішки солі. Перемішуємо і будемо додавати наше борошно, для того, щоб можна було замісити тісто. Ось сипали наше борошно, скільки можна перемішали лопаткою і зараз будемо замішувати вручну. Ось так. Ось так домішуємо тісто. Я ще трішки додавала борошна, тому додаємо, щоб тісто вийшло ось такої консистенції. Воно таке гнучке, еластичне виходить. Ось так. Зараз будемо відставляти його в сторону та й будемо робити нашу начинку. Зараз будемо готувати нашу начинку, але поки будемо готувати начинку, ставимо нашу духовку на температуру двісті двадцять градусів для розігрівання. Натираємо сир на дрібній терці. Натерли твердий сир, тепер будемо натирати ковбаску, тільки вже на крупну тертку.
Натерли нашу ковбаску, тепер будемо нарізати наші помідори. Розрізаємо помідор на дві частини і будемо нарізати полукольцями. Нарізаємо наш помідор ось так і беремо перець. Перець ми беремо половинку перцю, багато сильно не любимо. І нарізаємо його так само полукольцями. Начинка вже готова, зараз будемо вже формувати нашу піцу. Змащуємо форму трішки олією. Поки ми готували начинку, наше тісто трішки підійшло. Ось будемо його вже розкладати по всій формі. Ось так будемо розтягувати по формі його. Ось так формуємо тіст, нашу формочку. Піцу ми сформували, тепер будемо перший ярус кетчупа робити. І гарно розмащуємо його по всій формі. Ось так кетчуп ми розподілили по всій формі, тепер будемо накладати ковбаску. На ковбаску ми викладаємо помідори. Після помідора викладаємо перчик. Ось така піца поки що в нас вийшла. Зараз йдемо ставити в духовку десь на п'ятнадцять хвилин. Посипаємо нашу піцу сиром і поставимо ще тоді на три-п'ять хвилинок, щоб сир розплавився. Ось така піца у нас виходить. Всім смачного!